Декомунізувати чи не декомунізувати – ось в чому питання. Світоч педагогіки, діяч доби радянської України Антон Макаренко і досі має чимало прихильників серед українців, навіть попри те, що цього літа експертна комісія Інституту національної пам'яті довела, що він був співробітником каральних органів НКВС, про що свідчать і архівні матеріали МВС УРСР. Аби розібратися у питанні декомунізації діяча та трохи пролити світло на його діяльність, ми у етері програми «Незвіданий Кременчук» поспілкувалися з істориком за фахом, директором спортивного ліцею імені Піддубного Олександром Кириченком.
Якраз це випало на 20-30 роки, і, скажімо так, коротке життя Макаренка не тільки залишило слід в серцях та душах його вихованців, а їх було у нього багато, від 3 до 6 тисяч, від 3 до 6 тисяч. Але, крім того, Макаренко мав певний дар ще й бути письменником. Тобто їм було написано три відомі книги. Це педагогічна поема, книга для батьків і марш 30-го року. Особливе місце займав якраз музей, на території якого ми перебуваємо, тому що він був відкритим першим взагалі тоді ще існуючому Радянському Союзі і на теренах України, але радянський. Це був 1951 рік.
Як стверджує Олександр Кириченко, у 50-х роках минулого століття в тодішньому Радянському Союзі віднайшли ті речі, які сильно корелювали з тодішньою парадигмою педагогічної думки, зокрема виховання людини у колективі. Це і дозволило Антону Макаренку увійти до складу тих педагогів, які визначили розвиток педагогічної думки ХХ століття.
Діяльність Антона Семеновича Макаренка почалася в трудовій колонії Горького, яка відносилася до апарату Наркомату внутрішніх справ, тобто НКВС безпосередньо, і комуна, яка існувала в Куряжі під Харковом імені Дзержинського, вона входила до складу цього апарату освітніх закладів системи НКВС. Ну, ми добре пам'ятаємо, або люди старшого віку, скажімо так, під егідою колишнього лідера комуністичної більшовицької партії Фелікса Едмундовича Дзержинського, Була оголошена боротьба з бездоглядністю і безпритульністю в тодішній царській Росії, а потім радянській Росії. І, скажімо так, кількість безпритульних сягала 30, 40, 50 мільйонів на ті часи. В Україні вона доходила до 5-8 мільйонів. Ясна річ, що тільки на території колишньої радянської України знаходилося 42 заклади, які були в підпорядкуванні НКВС. Це в тому числі і трудові комуни, і трудові колонії. Різниця була єдине, що в трудових колоніях перебували малолітні злочинці, ті, які скоїли злочини, а в трудових комунах уже перебували діти, які або опинилися в складних життєвих обставинах, або які були звільнені за зразкову поведінку з трудових колоній. Крім того, що колонії були безпосередньо в підпорядкуванні, ще був такий період в історії життя Антона Семеновича Макаренка, коли він, пропрацювавши в комуні, в колонії, він займав посаду відповідального інспектора в апараті НКВС України.
Окрім того, за словами пана Кириченка, свого часу Антон Макаренко також займався і вихованням репресованих дітей, яких насильно влаштовували до трудових колоній та комун.
Шалений, червоний, страшний терор, який губив, скажімо так, народ нашої України, як тодішньої радянської, це випало на 37-й, на 39 роки. І якраз йому випало займатися дітьми репресованих на той час і ворогів народу в лапках, і колишніх польських офіцерів, і куркулів, і середняків, і козаків, які існували. І ці діти, вони поражалися в правах, вони позбавлялися права на проживання в сімейному оточенні. Що стосується періоду безпосередньо декомунізації, він підпадає під декомунізацію. Це при умові, що сам Антон Семенович, він не був членом партії більшовиків. Він дуже страждав. Чого він страждав? Тому що були певні моменти, які його пов'язали зі старим режимом. Він же народився в 1888 році. Його брат був царським офіцером, його брат був білогвардійським офіцером, його брат був марківцем, і його брат тут в Крюкові служив в контррозвідки Денікіна. Тобто вони займалися знищенням людей, які боролися з тим режимом, який існував. Скажімо, от така ситуація. Тобто це підґрунтя, яке на сьогодні дає певні підставини, відноситься до постаті Антона Семеновича Макаренка як штатного працівника каральних репресивних органів НКВС України радянської, той України, яка була.
З вуст пана Кириченка відомо також і про причетність самого Антона Макаренка до царської влади. Свого часу у Полтаві він навіть обіймав посаду інспектора.
В 19 році з заходом у Крюків на Дніпрі в місто Кременчук денікінців Макаренка різко від'їжджає до міста Полтави. В той час, за історичною довідкою, Полтава теж перебувала під Денікінською армією. І коли він приїхав в Полтаву, він отримав посаду інспектора. На той час інспектор – це директор навчального закладу, початкового училища імені князя Куракіна. Чому на сьогодні якраз і це додаткові обставини, які вміняють для того, щоб довести, що мало того, що він був штатним сотрудником, співпрацівником органів НКВС, він, крім того, ще й перебував безпосередньо на службі у царського уряду в період окупації міста Полтава Денікінської армії. Це такі епізоди.
До слова, як стверджує пан Кириченко, заклад, який він очолює, ще у 2019 році першим відмовився носити ім'я та прізвище Антона Макаренка.
Наш заклад – це колишній інтернат. Він в 1967 році за постановою Ради міністрів України отримав ім'я Антона Семеновича Макаренка за певні досягнення у патріотичному, трудовому вихованні і безпосередньо у навчанні дітей інтернату, де знаходилися діти-сироти. Так сталося в історії, що певний час, коли ми працювали, ми мали певні спортивні досягнення. В процесі цих спортивних досягнень ми прийшли до висновку, що, скажімо так, рано чи пізно ми повинні мати відповідне ім'я Івана Максимовича Піддубного. Тому вийшли з пропозицією до Полтавської обласної ради, розглянули це питання на раді колективу, провели певну педагогічну раду, вивчили це питання і внесли пропозиції змінити ім'я Антона Семеновича Макаренка на ім'я Івана Максимовича Піддубного, враховуючи спортивний профіль закладу.
Розповів історик і про те, що у музеї Макаренка у Крюкові не всі експонати є істинними речами Антона Макаренка. За словами пана Кириченка, всі вони давно в Ковалівці, там, де свого часу працював педагог у трудовій колонії Горького. Це твердження взялася спростовувати директорка музею Наталя Кущенко, провівши нам екскурсію музеєм та розказавши свою правду про Антона Макаренка.
Особисті речі, особисті блокноти, до речі, воно портфель, з яким він помер, він був у нього в руках. Він помер на станції Голіцина, як казав мій попередник. Звичайно, його польова сумка. Фотографії, це фотографії і документи тих людей, які працювали з ним. Безпосередньо тут є і Михайло Васильович Дімао, є і Чернишенко, який працював разом з Антоном Семеновичем, є свідоцтво, видані дітям, які закінчували навчальні заклади, якими був інспектором Антон Семенович Макаренко.
Цікавим експонатом є також картина Наталії Юзефович, на якій зображений Антон Макаренко разом з соратниками.
Це з Полтави, це місцевий завхоз Калина Семенович із Трепки безпосередньо. Бачите, з яблучками він завжди Макаренка підготовив. Макаренко і Григорович. Григорович – це його громадянська дружина. Да, соратниця, як завгодно, але він з нею прожив мало небагато, практично 20 років. І познайомилися вони з нею саме в цьому будиночку. Вона була в дівоцтві Архангельська, вона була попівна і попадя, а Архангельський проживав там, де зараз Палац культури, раніше клуб Котлова. Оце було помістя Архангельського. І саме тоді Макаренко пішов туди і просив там землю, і вони там працювали в дитячих колоніях, ну, в дитячих трудових отрядах, загонах. Він виїхав, і вже те, що вони виростили, роздавали дітям без нього на 19-й рік.
Є у музеї також і шахи Антона Макаренка, фотографії батька, ліжко матері, яке, за словами директорки музею, у свій час принесли крюків'яни, а також скриня соратниці Антона Макаренка пані Григорович. Підсумовуючи всі вище наведені дані та побачені культурні експонати, можна навести цитату того ж таки історика Олександра Кириченка. Найстрашніше, що може бути у цій ситуації, це знищимо і все. А такий спадок треба берегти і розвивати.
Дивіться, яка шикарна територія. Дивіться, будинок є. Тобто є пропозиція певна створити, скажімо так, якийсь навчально-лабораторний центр по вивченню історії педагогіки. Тим більше ми на сьогодні, маючи такий спадок, історичний спадок, ми повинні його зберегти.
Історик заявляє, що на одному тільки музеї Макаренка у Крюкові зав'язано дуже багато інших історичних постатей, а саме батьків педагога, які поховані поруч, та поховання його соратниці, яка безпосередньо допомагала створювати колонію Горького. А тому будь-яка руйнація чи знищення – це величезні втрати для історії самої Крюківщини.
Інша ситуація, як уже до цього будуть відноситися. Чи залишиться бюст Антона Семеновича Макаренка, чи його візьмуть, загородять чимось, і він там буде з загородкою, як ви побачите, наприклад, це в педколеджі. Ну, воно повинно все ж таки якось розвиватися цивілізовано. І повинні прийматися рішення. Ну, а рішення яке? На сьогодні це вирішує обласна військова адміністрація. Це не залежить від думок, від обговорення. Обговорення вже пройшли. Одне обговорення було в Полтаві, інше обговорення було в Кременчуці. Там чітко сказано, що це питання буде вирішено обласною військовою адміністрацією. На превеликий жаль, багато закладів у нас в місті Кременчуці Вони носять ім'я Антона Семеновича Макаренка.
Подальшим дослідженням постаті Антона Макаренка ми завітали і до Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії, яка носить його ім'я. Тамтешня очільниця Леся Крупіна виступає за перейменування. Наголошує, якщо триває війна і боротьба зі всіма залишками імперії в Україні, якщо є люди, яких тригерить постать педагога, перейменування необхідно і треба зробити.
Колектив прийняв рішення і підтримує висновок Інституту пам'яті щодо прибирання імені Макаренка з назви закладу. Тому по перейменуванню питання не дискусійного характеру навіть, воно не розколює і не має другого варіанта, принаймні в нашому закладі. Ім'я потрібно зараз прибрати.
А от щодо спадку Антона Макаренка, очільниця закладу вважає так само, як і попередні спікери, і як постановила експертна комісія – не накладати жодних табу, а вивчати його творчість.
Він мав мистецтво сказати від 15 до 20 відтінків у мовленні. Здавалося б, таку коротку фразу «іди сюди», емоційне навчання. Да, зараз ми розуміємо, що все через емоції, що викликає емоцію, те сприймається. То ми пробували це не так просто зробити, але це із педагогічних технік, із того, що є ефективним в роботі вчителя і наразі. Але ж і зараз зовсім інакше сприймається і трактується те, що також пригадується по вивченню його спадщини. Це велика увага на виховання в колективі. І нібито зараз, да, у нас це актуальна тема, будь-яка організація, підприємство, підрозділ у Збройних силах України – це колектив. Але ті речі, які транслювалися Антоном Семеновичем, це, наприклад, що інтереси колективу переважають інтересам особистості, або що якщо хтось в колективі винуватий, то винуватий не лише той, хто є порушником, а й весь колектив, він повинен бути покараний. Ну, від цього всього якось віє тим, що ну, також у нас зараз викликає такий внутрішній супротив, що нас уже по цьому шляху вели і куди завели, в якому зараз ми стані, і Для нас це зрозуміло і болюче.
За словами пані Крупіної, абсолютно неприйнятною стороною методик виховання Антона Макаренка є застосування фізичної сили до своїх вихованців.
Було виправдання тому, що коли він покликав своїх вихованців рубати дрова, і один із них не підкорився вимозі вихователя, керівника, він його вдарив. І ось тоді так усе це, знаєте, толерувалося і виправдовувалося. Але, на мій погляд, ну, про застосування фізичної сили до вихованця педагогом, в якому б він стані не був, і ресурс, звичайно, що він ну, має властивість завершуватися при стомленості, якщо на нинішні події там і тривоги, і хвилювання, і все інше, і всі ми люди. Але мені здається, що це те, що неприйнятне.
Також Леся Крупіна відмітила і той факт, що Антон Макаренко був людиною тогочасної системи і виконував запит на відповідні моральні цінності, які у той час культивувалися.
Знахідки є доволі цікаві, і десь вони навіть перегукуються із сучасними подіями. І якщо це брати, як ото відшліфувавши полову, залишити зерно, то, ну, я думаю, що відкидати українського педагога, який працював в Україні, зовсім як з шпальт наших там вивчення його спадщини, на мій погляд, це нерозумно.
Багато хто побоюється, що наступним у черзі на декомунізацію буде Василь Сухомлинський, а тому займаються активним захистом Антона Семеновича Макаренка навіть попри фактичний вирок Інституту національної пам'яті. Так чи інакше, ми залишаємось на сторожі культурного фронту Кременчука і готові висвітлювати все нові і нові незвідані та запилені сторінки нашої історії.